Реалізацію проєкту «Здоров'я наших дітей» на Кіровоградщині Сергій Кузьменко, голова облдержадміністрації, контролює особисто. Зокрема, у Петрівському районі програмою передбачено оновлення пологового будинку, ремонт дитячого відділення, вдосконалення харчування у навчальних закладах, а також відновлення спортивної інфраструктури. Один з уже реалізованих проєктів – зала спортивної школи.
Загальна вартість робіт, наприклад, по даному спортивному залу склала один мільйон гривень. На двісті тисяч ми в кінці минулого року придбали обладнання і на сто тридцять тисяч гривень замовили ще обладнання.
У комплексі проєкт «Здоров'я наших дітей» має стати підтримкою гарного фізичного стану не тільки наймолодшого, а й усього населення області, впевнений Сергій Кузьменко.
Здорове харчування, якісна медична послуга, заняття спортом – це є складова тієї програми, що носить назву «Здоров'я наших дітей». І не тільки здоров'я наших дітей, це здоров'я наших людей. Тому ми і далі будемо рухатись.
Автомобілі для військових. П'ять позашляховиків днями відправлять в зону АТО сімдесят другій бригаді, бійці якої нині несуть службу в Авдіївці. Повнопривідні автівки вдалося придбати спільними зусиллями волонтерів та за фінансової підтримки народних депутатів України Ярослава та Богдана Дубневичей. Наразі це найбільша пожертва армії в рамках акції «Є десятина», започаткованої волонтерською організацією «Повернись живим» та громадським об'єднанням «Народний тил».
То якщо є можливість, скажімо, отримати гроші якби не з бабусь, там, дідусів, а з людей, в яких вони є, якби, то це гарна ідея. Ми почали писати листи. В результаті кілька з нами вийшли на переговори, але це от по переговорам і закінчилось. Наприклад,
Окрім цього, Ярослав та Богдан Дубневичі обговорили з волонтерами майбутню співпрацю. Найближчим часом мають на меті запустити проект виготовлення автономних безпілотників.
Цей безпілотник уже на, на завершальній стадії, вже в близькому часі він буде, буде проведено його тестування разом з волонтерами. І якщо він покаже ті, ті якісні показники, які потрібні для наших військових, звісно, ми долучимося, і він в скорому часі буде відправлений в одну з військових частин на фронт.
Повністю прибрати Київ від сміття і навести лад у зелених зонах комунальники мають вже за три тижні. Такі настанови головам районів на виїзній інспекції дав столичний голова Віталій Кличко. За дотриманням цих вказівок стежитимуть вісімдесят інспекторів з благоустрою.
Тепла погода повертається, і багато сотні тисяч людей буде виходити кожні вихідні в парки, де вони хочуть побачити нормальні умови, не хочуть бачити сміття, вони хочуть бачити нормальний сервіс, прибрану територію, де можна відпочити. Ми зробили зауваження, звернули увагу.
До тих підприємців, хто нехтуватиме вимогами прибирання території, застосовуватимуть штрафні санкції. Також впродовж весни комунальники проведуть не менше ста тридцяти толок в усій столиці.